У Львівському музеї народного побуту та архітектури імені Климентія Шептицького в приміщенні бомбосховища створена незвичайна експозиція. Яскраві позитивні вироби з дерева називають забавкою за дивовижну властивість розважати та заспокоювати. З сімнадцятого століття починається літочислення кустарного виробництва колоритних дерев'янок на Яворівщині, а промисел передається з покоління до покоління. Найпоширенішими були візки та виразні силуети коників. Умільці навчилися перетворювати дерев'яні колоди на потішні фігурки танцюристів, пташок, метеликів і майструвати меблі для малюків і ляльок – столики, стільці, скриньки. Для молодих музикантів виходили веселі скрипки, сопілки, тріскачки. Граючи з колотушкою або свистулькою, у дітей розвивається моторика, уважність, спостережливість. Не називайте забавки іграшками, адже вони призначені не тільки для гри, а й оберігають від нечистої сили та недуги. Про сакральну природу осики, з якої виготовляли амулети, талісмани та яворівські забавки, відомо з дохристиянських часів. Для розмальовки майстри використовували зелений колір – символ природи, відродження та гармонії. Червоний колір означає любов, радість, родючість та білий колір, що асоціюється з чистотою та відкритістю. Жовтий колір, який художники вибрали для фону, несе в собі енергію, а без сонця неможливо уявити життєву силу. Раніше для виробництва фарб використовували рослини й комах. З появою акрилових фарб забавки розфарбувалися стійкішими матеріалами, але зберегли екологічну безпеку. У сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття у магазинах іграшок ще можна було зустріти радісну продукцію Яворівщини, але самобутня забавка не витримала конкуренції на іграшковому ринку. Народні майстри не втратили джерела натхнення, а всіми силами зберігають традиції та автентичність забавкарства. Продукція найчастіше виготовляється на замовлення та як сувеніри. Для популяризації улюбленої справи митці проводять майстер-класи, посвячуючи всіх охочих до секретів ремесла. Особливість пласких форм конструкцій, зображення орнаменту, тони, кольори дозволяють вважати яворівські витвори унікальним зразком народної творчості та зробити все можливе для збереження одного з елементів національного переліку нематеріальної культурної спадщини.